Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це «Математика без проблем». Канал, на якому ми робимо домашні завдання, які задають в школі. І у нас літні канікули продовжуються, але ми займаємося математикою. І у нас тема дільники та кратні. Минулого року ми робили вправи на дільники саме, а сьогодні спробуємо розібратися з кратними. Так, Ліза?
Так.
І у нас є таке завдання, нам потрібно записати чотири числа, які кратні числу шістнадцять, числу дванадцять, числу сто п'ятдесят і числу сорок сім. Ліза, взагалі, що оця фраза «запишіть числа, які кратні числу», що це взагалі означає, оця сама фраза?
Це означає, що нам потрібно знайти кратні.
Ну, кратні. А от що це за кратні? Що це за число? Ти можеш от якось сформулювати?
Це перше число.
Перше число якої дії?
Ділення.
Перше число дії ділення. Давайте е, так по-простому спробуємо розібратися, тому що е, інколи виникають саме проблеми з розумінням того, що написано. Так, Лізочка?
Так.
Давайте м, подивимось зараз от, е, те, що ми писали на минулому уроці, пам'ятаєте? Ми писали х поділити на y і відмічали, що y в нас є дільником, так?
Так.
Бо ми шукали дільники. А зараз ми маємо віднайти вже не дільники, потрібно знайти ось цей х, так, Ліза?
Так.
І оця саме фраза «запишіть або знайдіть кратні» буде означати, що нам потрібно знайти перше число, так, саме наш х.
Так.
А що ми будемо знати?
Ми будемо знати дільники.
Ми знаємо дільники. Оці шістнадцять, дванадцять, сто п'ятдесят і сорок сім – це наші дільники, тобто це наші другі числа, так?
дванадцять, сто п'ятдесят, сорок сім. Так.
Ну, давайте спробуємо зробити перший приклад. Нам треба записати чотири числа, які кратні числу шістнадцять. Давайте я спробую зараз написати. Так, значить, наш перший приклад. У нас є число шістнадцять. Ми зробимо так. Якщо в нас шістнадцять – це дільник, правильно, Ліза?
Так.
То нам потрібно знайти перше число. Яке може бути перше число, яке без остачі ми можемо поділити на шістнадцять? Не забуваємо, що в нас ділення має відбуватися без остачі. Правильно я кажу, Ліза?
Так.
Добре. Ну, яке ти можеш підібрати число?
шістнадцять.
шістнадцять. Ми можемо шістнадцять поділити на шістнадцять без остачі, правильно?
Так.
І в нас вийде один, так?
Так.
Ми будемо писати. Ну, давайте запишемо, що в нас є один, так? один. Добре. Що ще, яке ще число ми можемо поділити на шістнадцять без остачі?
тридцять два.
тридцять два, звичайно, тридцять два. І скільки у нас буде?
І це буде два.
Це буде два. Добре. Третє число, яке ми можемо поділити на шістнадцять без остачі. Можна я скажу?
Ну, ну добре.
Можна я скажу? Я хочу поділити сто шістдесят. Мені здається, що це, е, це реально, це може бути сто шістдесят, чому ні?
Нереально.
Але Ліза би назвала яке число ти хотіла?
сорок вісім.
Ліза хотіла назвати сорок вісім. Але я назву сто шістдесят. І в мене буде сто шістдесят на шістнадцять, це буде десять. Добре. І яке ти число хочеш ще назвати, яке можна поділити на шістнадцять?
сорок вісім.
Ліза хоче назвати число сорок вісім, воно також ділиться на шістнадцять без остачі.
І це буде три.
І це буде три. Ми знайшли чотири числа, які кратні шістнадцяти, так?
Так.
Це шістнадцять. Правильно? Це тридцять два,
тридцять два. сто шістдесят.
сто шістдесят і,
сорок вісім.
і сорок вісім. Ці чотири числа кратні числу шістнадцять, так? І ділиться без остачі. Правильно я кажу?
Так.
Добре, давайте спробуємо зробити другий приклад. Це заберемо. Спробуємо зробити другий приклад. Другий приклад – це в нас число яке? дванадцять.
дванадцять.
Добре, дванадцять – це у нас друге число, так?
Це дільник.
Дільник. Це в нас дільник, абсолютно вірно. І яке ти хочеш підібрати перше число, щоб воно в нас, в нас поділилося без остачі?
сто вісім.
сто вісім на дванадцять ти хочеш поділити.
Ну, все. Так.
Відразу сто вісім?
Ну, спочатку дванадцять.
Ну, давайте дванадцять, так, давайте все ж таки беремо щось полегше. дванадцять ми можемо поділити на дванадцять без остачі, в нас вийде один, так?
Один.
дванадцять – це перше наше число, яке кратне дванадцяте. Саме число. Добре. Яке ти ще хочеш поділити число на...
Сто вісім.
А чого ти зациклилась на сто вісім? А що тобі сто вісім? Що це таке сто вісім, що ти так хочеш на нього
Може, це велике число.
його ділити? Добре, сто вісім на дванадцять ділиться?
Так.
І скільки це буде?
Дев'ять.
Хай буде сто вісім. Ми можемо поділити на дванадцять, і без остачі в нас вийде дев'ять, так? Це друге число, яке кратне числу дванадцять, так?
Так.
Добре, давайте, давай, Ліза, третє число подумаємо, яке ти хочеш назвати.
Сто двадцять.
Я би назвала двадцять чотири. Чому ми маємо сто двадцять, такі великі непонятні цифри? Давайте двадцять чотири візьмемо, бо двадцять чотири дуже гарно ділиться на дванадцять, і це скільки буде дорівнювати?
І це буде дорівнювати два.
Це буде дорівнювати два. двадцять чотири – це третє число, яке кратне числу дванадцять, так? Ну, добре, давайте візьмемо четверте число.
Тридцять шість.
тридцять шість ми можемо на дванадцять поділити число тридцять шість, так? тридцять шість, і це в нас буде дорівнювати скільки?
Три.
три. Отже, ми знайшли, підібрали, так, чотири числа, які кратні числу дванадцять, так?
Так. Так.
Тобто, коли ви, взагалі оця фраза, вона дуже збиває з пантелику, коли ви її читаєте. Кратне числу такому-то. Зразу думайте так, мені потрібно знайти кратне. А кратне – це наше перше число, це наше ділене, так?
Так.
Перше число, арифметична дія ділення, так, Лізочка?
Так.
Добре, давайте це заберемо і спробуємо зробити наш третій приклад. У нас сто п'ятдесят є, так? Число сто п'ятдесят. Беремо третє, сто п'ятдесят. Це що в нас?
Це в нас кратне. Ой, ні, це дільник.
О, бачите, Ліза знову помилилася, тому що е, дуже собі треба чітко в голові, ну, запам'ятати, що кратні – це перше число, дільник – це друге число. Якщо нам потрібно знайти кратне, нам потрібно знайти перше число арифметичної дії ділення. Так, якщо нам потрібно знайти дільник, то нам потрібно знайти друге число тої ж арифметичної дії.
Так.
Добре, в нас є число сто п'ятдесят. От ми так тут і запишемо, що нам треба поділити буде на сто п'ятдесят.
Що в нас ділиться, Ліза, на сто п'ятдесят?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Звичайно, ми можемо сто п'ятдесят поділити на сто п'ятдесят, і в нас вийде один, так?
один.
Добре, ми знайшли перше число, яке кратне числу сто п'ятдесят. Яке друге число ти би хотіла поділити на число сто п'ятдесят?
триста.
триста можна спокійно поділити на сто п'ятдесят. І скільки ми отримаємо?
два.
Ми отримаємо два. Ще раз хочу підкреслити, ділимо ми без остачі. Так? триста. Добре. І яке ще число ти могла би поділити на сто п'ятдесят без остачі?
шістсот.
шістсот можна поділити, дійсно, шістсот можна поділити на сто п'ятдесят. І скільки це буде?
І це буде чотири.
Це чотири буде. Ну, можна тепер давай я придумаю число, добре?
тисяча п'ятсот.
Давай шість тисяч. шість тисяч також можна поділити на сто п'ятдесят без остачі.
Ого.
Я беру число шість тисяч. Ви можете взяти свої числа. Так. шість тисяч ми ділимо на сто п'ятдесят. І скільки ми отримаємо? Ми, так, ми отримаємо сорок.
сорок.
Звичайно, ми отримаємо сорок. І ми знайшли чотири числа, які кратні числу сто п'ятдесят. Так?
Так.
І останній наш приклад. Останній приклад. Це ми маємо знайти чотири числа. Давайте запишемо. Це приклад номер чотири, які будуть кратні числу сорок сім.
сорок сім.
Дуже незручне число.
Ага.
Так? Добре. Перше число, Ліза, сорок сім.
сорок сім.
сорок сім ми можемо поділити на сорок сім. У нас буде одиничка. Це перше число, яке кратне числу сорок сім. Добре. Яке друге число ти хочеш написати, яке кратне числу сорок сім?
дев'яносто чотири.
Так, можна написати дев'яносто чотири, дійсно. І дев'яносто чотири поділити на сорок сім, скільки буде?
Це буде два.
Це буде два. Добре. Ну і, знаєте, ще можна взяти, можна взяти так, щоб схитрити, щоб не рахувати дуже довго.
чотириста сімдесят.
Звичайно, що можна взяти чотириста сімдесят. Так, чотириста сімдесят буде кратне числу сорок сім, і це буде в нас, скільки, Ліза?
десять.
Це буде у нас десять. Добре. І,
І ще візьмемо чотири тисячі сімсот.
ну, або дев'ятсот сорок, так? Давайте візьмемо дев'ятсот сорок. Ну, ви можете свої числа придумати. Це ми так Щоб трошки зекономити час, а ви можете подумати, дев'ятсот сорок ділиться на сорок сім, і це, і це буде двадцять, так?
І це буде двадцять.
Ми знайшли чотири числа, які кратні числу сорок сім, так?
Так.
Лізочка, ти трошки розібралася з тим, е, з тими кратними і з тими дільниками. Ну, взагалі-то тема не така вже складна. Отже, ми все зробили вірно. І якщо...
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!